Діти, скажіть мені, будь ласка, що таке вітер?
Так, вітер – це рух повітря. Повітря не стоїть на місці, воно постійно переміщується. Я вам розповім, як вітер поводить себе в лісі. Восени пориви вітру зривають із дерев пожовкле листя, а листя закриває коріння дерев, рятує його від холоду. У листочках зимують комахи.
Вітер допомагає рослинам розмножуватися. Вітер підхоплює насіння рослин і несе їх далеко-далеко.
Осінній вітер допомагає розселятися молодим павучкам. Ось який у нас вітерець. А зараз давайте вивчимо вірш Марії Познанської «Вітер». Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав.
Свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. А щоб краще запам'ятали вірш, я пропоную вам табличку.